Я бачу там подарунки, я думаю, що вони для нас.
Це маленька мешканка села Дорогинка. Полінка одразу помічає подаруночки і вже здогадалася, для кого вони.
Тут є такі і сухі сніданки, і сок, і шоколад, і печиво, і такі фітнес-батончики. Все те, щоб вони були гарні, здорові, веселі, для гарного настрою. Ну і ще така дуже корисна річ для того, щоб в темну пору доби можна було їм пересуватися, їх було добре видно, то ось такі спеціальні у нас стрічечки, які можна на рукав прицепити чи прицепити там на рюкзачок. Так склалося, що сьогодні ми приїхали в Дорогинку саме в такий день, день спонтанного прояву доброти. Отак співпало.
Майже рік тому, у лютому, коли розпочалося повномасштабне вторгнення РФ, Дорогинка опинилася під окупацією. Після деокупації село потроху відновлюється, але особливо вразлива категорія жителів села – діти Дорогинки. Досі згадують ті страшні часи, звуки техніки, що рухалася повз, прильоти. Розрадити і подарувати трішечки щастя найменшим мешканцям цього села вирішили днями волонтери благодійної організації «Мистецькі барви» спільно з фольклорним колективом зі Сполучених Штатів Америки.
Хочемо для діток провести розважальні такі ігри і також хочемо все-таки внести краплинку патріотизму, тобто танцювальні флешмоби у нас будуть патріотичні, щоб нагадувати малечі, що все ж таки ми Україна, ми разом, ми один одному допомагаємо. А також сьогодні ми покажемо відеоролик звернення саме з цих от жителів Америки, жителів Лас-Вегасу, які передали своє вітання і навіть пісню заспівали.
Діти і співали, і танцювали, грали в ігри, стали учасниками цікавих конкурсів. Старшокласники не стояли осторонь і теж розважалися.
Так. Тепер паровозик тримається за носа того, хто спереду. Так, давай, давай, давай. Рухаємося.
Загалом сподобалося як і малечі, так і старшокласникам.
Мені подобалось танцювати, співати, і все дуже подобалось.
Нам подобаються всі конкурси, які тут проходять зараз. Нам все подобається. Весело. Весело. Такого давно не було.
А от Стас найбільше зрадів контрольній, яка не відбулася з нагоди спонтанного свята.
І ще класно тим, що пропустив уроки.
Пропустили контрольну по географії.
Адміністрація ліцею щиро вдячна організаторам за візит, оскільки нині це дуже цінно.
Ми, звичайно, дуже вдячні такій зустрічі. Діти після тих пережитих подій, які у нас відбувалися, вони не зовсім можуть бути, як сказати, розкутими. Як ви побачили, що частина дітей все-таки себе якось стримано почувають. Ну, а молодшим дітям, звичайно, трішки легше в цьому плані, тому вони були більш життєрадісніші, більш розкуті.